Слава Господу. Знаєте, я хотів би читати з цього слова, яке дуже є дорогоцінне, і воно зціляє людей, зціляло і на сьогоднішній день зціляє, оживляло, воскрешало людей, воно наповнювало життям людей, допомагало їм в складних ситуаціях і якби потішало серце. Знаєте, коли Ісус проповідував Слово Боже, то люди за ним толпами ходили, тому що вони знали, що це те, що їм потрібно. Якщо ми сьогодні на цьому місці прийшли для того, щоб почути те слово, то я вірю, що і не вийдемо з цього місця пустими. І я буду читати книга Суддів, сімнадцятий розділ, де є описана одна історія, я вірю, що вона буде корисна для нас і навчить нас, щоб воно стало це слово плоттю. Я читаю книга Суддів, сімнадцятий розділ. «Был некто на горе Ефремовой именем Миха. Он сказал матери своей: тысяча сто сиклей серебра, которые у тебя взяти, взяты, и за которые ты при мне изрекла проклятие, это серебро у меня. Я взял его». Мать его сказала: «Благословен сын мой у Господа». И возвратил он матери своей тысячу сто сиклей серебра. И сказала мать его: «Это серебро я от себя посвятила Господу для сына моего, чтобы сделать из него истукан и литой кумир. И так отдаю оно, оное тебе». Но он возвратил серебро матери своей. Мать его взяла двести сиклей серебра и отдала их плавильщику. Он сделал из них истукан и литой кумир, который находился в доме Михи. И был у Михи дом Божий, и сделал он эфод и терафим, и посвятил одного из сыновей своих, чтобы он был у него священником. Каже Слово Боже про таку історію, яка трошки є заплутана. І, ви знаєте, нам Слово Боже говорить, що е, якби Слово Господнє, е, присутність Божа, життя Боже, е, це є світло. Коли людина йде в світлі, вона знає, куди йде. Вона чітко розбирається, для неї все ясно. Гріх – це є темрява. Якщо ми живемо гріхом, ми не знаємо, куди йдемо. І так в цій історії. Стільки наплуталось, намішалось, буває в людині в житті, таке наплутається. Через що? Тому що приходить гріх. Тому що коли є світло, людина знає, куди йде. Коли є гріх, непонятно, що робиться. І тут нам написано про те, що е, приходить час, і Миха, син матері, приходить до мами і каже: пам'ятаєш, що в тебе вкрали срібло? І каже, я це взяв срібло. І мама каже, е, що буде казати? Син забрав срібло, а мама каже, а я прокляла за це срібло, що хто взяв, буде проклятий. Часто ми, знаєте, говоримо якісь речі і не знаємо, що на себе наговарюємо. Каже Слово Боже, хто ти такий, що ти осуджуєш когось? Осуджуючи когось, ти осуджуєш себе. Ми не знаємо, як наші діти будуть поступати. Легко осуджувати, коли не маєш дітей, тих, хто має дітей. Легко осуджувати, коли ти маєш роботу, тих, хто не має роботу. Знаєте, і так мама, вона знає, що вкрала і прокляла цю людину. Будьмо обережні, що ми говоримо. Тому що вона прокляла свого сина, іними словами. І син приходить і каже, мама, то я взяв. Вона не чекала такого повороту. І часто ми можемо щось сказати, може все так обернути, що буде проти нас. Тому будьмо уважні в своїх словах.
І мама мусить вибирати з цього і каже, ти благословений Господа, я це срібло посвятила Богу, щоб зробити істукана. Настільки люди починають перекручувати і щось вибирати, і виходити з цих ситуацій. Знаєте, часто буває, що гріх нас заводить все глибше і глибше, і ми не знаємо, що далі робити. Так ми пішли в те місце, де не личить бути християном, наприклад, і нас питає хтось з церкви, а де був? І ми кажемо, та, і починаємо обманювати, хитрити, обходити. Да? Один гріх пішов куди не треба, другий гріх почав обманювати, і набирається, набирається, воно накоплюється, і людина потім не знає, куди йти. Така темрява вона є. І так і тут мама вже не знає, що робити, і каже, ну я посвятила цих тисячу сто сиклів срібла, щоб зробити кумир, і раз ти мені віддав, я віддам двісті Господу. Знаєте, коли людина е, не має чогось, то вона готова все Богу посвятити. Коли я був студентом, у мене була зубна щітка, зубна паста, і я всього себе міг віддати Господу, тому що я не мав що втрачати. Я зібрав щітку, пасту і пішов куди треба. Сьогодні в мене вже є квартира, є машина, є сім'я, і вже не так просто зібрати, знаєте. Коли ми чогось не маємо, ми кажемо, Боже, дай мені жінку, і я буду тобі служити. Не знати, чи будеш. Якщо ти сьогодні не можеш служити, то буде в тебе жінка, теж не будеш служити Богу. Чого сьогодні не служиш? Боже, дай мені роботу, і я почну тобі служити. От я без роботи, я тому тобі не служу. Прийде час, буде в тебе робота, перестанеш служити, захопишся тим. Так само мама каже, Боже, вкрали це срібло, а я хотіла тобі посвятити. Знаєте, багато людей кажуть, Боже, я хотів тобі послужити, але бач, так сталося, вже не зміг тобі послужити. І оце срібло вертається, людям вертається нагода, бо каже, на, маєш можливість, служи. Людина, ну, тисячу сто, двісті віддам Богові. Добре, що вернулось, дев'ятсот буду мати, а там двісті втрачу, нічого, я і так вважав втрачене. І людина починає хитрити з Богом. І знаєте, і ми часто так е, готові все віддати Богові, а коли приходить до діла, то шкода віддавати. Знаєте, і ми так трошки Богові, а більше собі. І так мама каже, давай двісті тих сиклів срібла, віддала Богові, зробили кумира, ніби Богові, а насправді зробили ідолу. І часто люди так кажуть, я служу Богу, я йду до церкви, я поклоняюсь Господу, я роблю це для Бога, а насправді служать ідолам. І давайте перевіримо, кому ми служимо, кому ми віддаємо. Може, ми гарно рекламу робимо, може, ми розказуємо, я туди віддаю, я це роблю, я то роблю. Для кого ти робиш? Чи це справді для Бога? Чи так, як Бог хоче? Чи це по Божій волі? Чи може я роблю так, як мені хочеться? Чи може я роблю для своєї вигоди? І що з того може бути, коли людина посвячує ідолам? І написано далі, що почалось незрозуміле. Ніби люди хотіли послужити Господу, а зробили ефод, зробили своє служіння, посвятили свого сина в священника і почали собі по-новому служити Богові. Не так, як Бог заповідав, а так, як вони захотіли. До чого веде гріх? Людина починає далі і далі. І я продовжую читати, що ж далі ставалося, до чого той гріх привів.
Шостий віршик. «В те дни не было царя у Израиля. Каждый делал, делал то, что ему казалось справедливым. Один юноша из Вифлеема Иудейского, из колена Иудина, левит, тогда жил там. Этот человек пошел из города Вифлеема Иудейского, чтобы пожить, где случится. И, идя дорогою, пришел на гору Ефремову, к дому Михи. И сказал ему Миха: откуда ты идешь? Он сказал ему: я левит из Вифлеема Иудейского, и иду пожить, где случится. И сказал ему Миха: останься у меня и будь у меня отцом и священником, и я буду давать тебе по десяти сиклей серебра на год, потребное одеяние и пропитание. Левит пришел к нему, и согласился левит остаться у этого человека. И был юноша у него, как один из сыновей его. Миха посвятил левита, и тот юноша был у него священником и жил в доме у Михи. И сказал Миха: теперь я знаю, что Господь будет при мне благотворить, потому что левит у меня священником. Написано, що далі йде. Йде гріх і робить свою роботу більше і більше, і накручується, накручується. І написано про левита. Знаєте, хто такі левити? Це ті, хто народився і вже служить Богові. Це такі, як ми, знаєте. Ми народились згори, і ми вже призначені на служіння Богові. І е, по-різному були. Маленькі левити, там щось незначне робили, велике, щось велике, служили для Господа. Різна була справа. І видно, цьому юнаку якась маленька робота попалась. І він, знаєте, не хотів то робити. Він каже, я піду поживу, де прийдеться. Десь я знайду собі е, справу. І знаєте, хто шукає, той знайде. Дівчина, яка шукає хлопця якогось такого особливого, вона особливо знайде. І потім буде жаліти про то. Той, хто того, кого не влаштовує щось таке в церкві, він шукає щось таке особливе, він знайде щось це особливе. Але чи його влаштує це? Людина, яка щось таке шукає, знаєте, якій мало просто Божого Слова, якій мало просто Господа, вона щось більше хоче, щось таке, знаєте, щось закручене, вона це знайде. Але чи це буде корисно? І написано, що цей юнак, він вийшов, не хотів так, як всі, не хотів по-маленькому бути маленьким, може потім побачить, що він робить вірно маленьке, піднімуть, ще піднімуть. Він каже, піду десь погуляю. І знаходить такого. Приходить до Михи, зводить їх ворог. І Миха каже, ти хто, куди йдеш? Він каже, я служитель Божий, левит. І каже Миха йому, будь у мене, я тобі дам велику посаду, я тобі дам гроші, я тобі дам, будеш священником над домом моїм, будеш як мій син, дам тобі все, що тобі треба вдягатись, просто будеш служити. Якби все готово, служи Богові. І гарна заманчива пропозиція. Був ніким, може там дрова треба було носити. А тут прийшов священник, гроші платять, годують, поважають, все, що треба є. Що ще шукати? Знайшов те, що шукав. Часто віруючи, так знаєте. Господь нас благословляє, і ми е, маємо благословення Боже з собою, як євреї. Що не роблять, все виходить, знаєте. І діти Божі так само. За що беремося, все виходить. Боже благословення на нас. Але куди ми докладаємо цих зусиль? Цей чоловік пішов і почав щось інше вкладати. Не в те, що Бог йому дав. Так само ми. Дивишся, хлопець був непримітний, пішов в церкву, почали дівчата за ним заглядати. Дивишся, був хтось бідний, нічого в нього не вийшло, пішов в церкву, знайшов роботу, починає в нього щось получатись. Дивишся, людина була відкинута, нікому не потрібна, пішов в церкву, Господь її починає піднімати.
І у людини стоїть вибір, чи триматись того Бога, який це все дав, чи піти за тим, що Бог дає. І ви знаєте, Аврааму Бог дав сина, і прийшло випробування, Бог каже, чи я, чи те, що я тобі дав, вибирай. І Авраам вибрав Бога, знаєте, і не обману, не обманувся. Господь дав йому ще більше. І так само ми, у нас є вибір, ми є благословені, ми покаялись, але далі у нас є вибір, чи служити Богові, чи піти і мати успіх в цьому світі. І написано про цього Миху, що він вибрав легший варіант, зразу стати великим. Знаєте, зразу велике служіння, зразу все, що хочеш. Якби все, все, про що можна було мріяти. І остався в тому, дню, в тому домі. І тоді Миха собі думає, тепер я знаю, що Господь буде, буде при мені, каже Миха, якщо зі мною є левит, якщо зі мною є служитель Божий, Бог буде при мені. Це все, що треба було Мисі. Він хоче, щоб Бог був з ним. І багато з нас думає, я ходжу в церкву, я роблю це, я роблю то, Бог буде зі мною. Це є причина, що Бог мені обязан, що Бог зі мною мусить бути. І часто ми обмануємося. Часто е, ми не розуміємо, про що говоримо. І Миха, ніби все виглядало правильно. Є священництво, є левит, є все ніби виглядає правильно, але трошки не по Слову Божому. І Господь не благословив цю справу. І написано далі, е, і пише ще там, що в ті дні, в ті дні не було царя, і кожен робив, що вважав за потрібне. Хочеш так, служи Богові так. Хочеш так, якщо вважаєш так правильно, служи так, кожен робив, що хоче. І написано далі в вісімнадцятому розділі, я пропускаю, що було таке коліно Данове. Вони шукали, де поселитись. І коли йшли шукати це місце, то проходили попри дім Михи. І, виходить, Миха зробив гріх, зробив собі ідола, все своє сімейство ввів в ідолопоклонство. Проходив левит і його завів туди, проходить сіме, е, е, з коліна Данового люди, і що далі відбувається? Находясь у дома Михи, узнали они голос молодого левита и зашли туда. И спрашивали его, как тебя привел сюда, что ты здесь делаешь и зачем ты здесь? І він розказує, що я тут священником. Они сказали, сказали ему, вопроси Бога, чтобы знать нам, успешен ли будет путь наш, в который мы идем. Священник сказал им, идите с миром, пред Господом путь ваш, который вы идете. І написано, що був успіх у них. Е, ідуть люди е, по певній справі, не дуже добра справа, вони пішли воювати, завойовувати землі. І шукають відповіді від Бога, знаходять пророка, якого потрібно, щоб їм сказав так, як треба. Він їм каже, йдіть, будете благословені. Вони йдуть і виходить, вони знаходять землю, де люди живуть безпечно, завоювати і дуже все добре. Бог благословив, да? І знайшли священника, який їм сказав правильно. І знаєте, часто ми маємо якусь мету, ми щось хочемо досягнути, ми кудись йдемо, і ми шукаємо, хто б нас підтримав в цій справі. Ми не шукаємо, що Бог про це думає, а ми думаємо, хто би мені так сказав, як я хочу, щоб я так це зробив, так як це. І знаходять такого, знаходять левита, служителя Божого, і він їм каже, правильно робите, йдіть і буде успіх. Ідуть, і справді успіх. І якби задоволені, і пізніше вони вернулись назад, пішли, завоювали. Я пропускаю знову. І вертались назад е, попри будинок Міх, знову цього Михи.
И восемнадцатый. <clears throat> Когда они вошли в дом Михи и взяли истукан, эфод, терафим и литой кумир, священник сказал им: что вы делаете? Они сказали ему: молчи, положи руку свою на уста твои и иди с нами. И будь у нас отцом и священником. Лучше ли тебе быть священником в доме одного человека, нежели быть, быть священником в колене или в племени Израилевом? Священник обрадовался и взял эфод, терафим и истукан и пошел с народом. Написано, що ці люди бачили успіх Божий, завоювали той край і забирають цього священника, забирають ці ідоли, і цілий край, цілий народ Дановий починає поклонятись тому ідолу, якого зробив один чоловік через гріх. І якби виходить, через гріх однієї людини е, якби таке ідолопоклонство входить весь народ. Брати і сестри, наскільки небезпечно, коли я зробив гріх і якби не хочу його визнати. Він мені подобається, я вважаю, що так правильно, я хочу інших переконати, я шукаю тих, хто мене підтримує. Я ввожу свою сім'ю в ідолопоклонство, вони мене підтримують, хоча десь розуміють, совість підказує, що так неправильно, але підтримують мене. Іду, знаходжу ще когось з прихильників, і через таку справу, виходить, великий народ починає поклонятися ідолам. І думати, що так правильно, на основі чого? На основі того, що хтось сказав їм, що будете мати успіх, і вони мали успіх. І часто ці люди кажуть, а от дивись, Бог благословив цю справу, якби я так вірю. А от дивись, я так зробив, і так в мене виходить. І люди відходять від Бога через таке. І написано, що вони сказали йому мовчи. Сказали, ти вже нічого не вирішуєш, тебе вже забрали, тебе вже зв'язали по руках і ногах, і ти вже йдеш по накатанні. Навіть якщо ти хочеш щось змінити, ти вже не можеш, тому що ти вже увійшов в ідолопоклонство. І вже цей священник не мав вибору, йому треба було покорятися. Йому сказали, мовчи і роби те, що ми тобі скажемо. Ми тебе забираємо, забираємо ідолів, будеш у нас служити. Якби той, який е, не хотів робити те, що Бог йому сказав, не був вірний малому, дали йому велике служіння, дали йому бути над цілим народом. І що сталося з народом? Цілий народ увійшов в ідолопоклонство. І далі, якщо ми читаємо до кінця, то бачимо, що його там усунули. Знайшли свої люди, якби їх поставили на служіння. І виходить, е, скільки розбитих долей. Один чоловік молодий не розібрався в житті, шукав щастя десь не там, де треба, не там, де Бог його покликав, почав по-іншому шукати. Ніби його підняли високо і потім зробили йому те, що він не хотів робити, сказали, йди і будеш робити те, що ми скажемо. Так ворог робить. Він бере людину, трошечки обкручує, трошечки, а потім каже, мовчи і будеш робити те, що я скажу. Мовчи, будеш в залежності і вже не зможеш звідти вийти. І цілий народ через це спокушається, тому що було багато таких, яким хотілося би так. Було народ, який, як вважав за потрібне, то так служили Господу. Їх не цікавила Божа воля, їх не цікавило, що Господь хоче від них, але знайшли собі якби однодумців, прихильників і почали служити таким чином Господу. Хай Господь поможе кожному з нас, щоб ми були пильні в своєму житті. Кому ми віримо? Слові Божому, чи може людям, які облещують словами нам, може є такі у нас знайомі, друзі. Щоб ми пильнували, чи ми не зводимо когось з правильного шляху. Якщо мені так подобається так чи інакше, я можу шукати собі прихильників, але давайте краще знайдемо прихильність у Бога. Боже, а чи тобі так подобається?
Якщо ми хочемо зразу великих справ перед Богом, так не буває. Господь проводить через маленьких, треба бути вірним малому. Якщо ми так будемо, Господь проведе і підніме. І дасть можливість послужити. Головне нам бажання, головне, щоб ми мали цілі і сказали: Боже, я хотів би тобі догодити. І я пройду ці маленькі кроки, але я хочу служити тобі. Коли ми шукаємо якось по-іншому, по-іншому не буває, тільки так, як в Слові Божому. У нас не вийде. І, брати і сестри, хай Господь нас береже, щоб ми не вели в інших ідолопоклонство. Бо каже, що кому краще замотати на шию і кинути з тягарем у воду. Хай Бог благословить кожного з вас. Амінь. Будемо молитися.